Мешканці Сумщини не мають можливості скористатися урядовою програмою «Доступні ліки», спрямованою на безоплатне лікування серцево-судинних хвороб, діабету та астми. Наразі триває відбір аптек, які візьмуть участь у програмі. Коли ж вона запрацює – далі у сюжеті.
Выписали рецепт еще месяц назад, и немає договоров, и они не, не отпускают. В ноябре не отпускали, было такое, отпускали по льготной, а потом перед Новым годом перестали отпускать.
Пан Анатолій має серцево-судинну хворобу. Крім нього, зараз в області близько півмільйона людей не можуть придбати препарати за державною програмою. Доступні ліки на дві тисячі вісімнадцятий рік на стадії підготовки. За словами головного терапевта області, одинадцятого січня Мінохорони здоров'я завершило прийом заявок від імпортерів і виробників лікарських засобів, які бажають взяти участь у програмі.
Визначаються аптеки, знов, які будуть приймати участь в проєкті. Тобто це буде займати ну, один, два, ну, три дні для того, щоб укласти угоду, підписати і починати працювати. Рецепти є, досвід є, вміння є.
Далі в регіонах складатимуть списки аптек, які продаватимуть ці ліки. Торік їх було на Сумщині сто сімдесят, із них дев'ять долучилися наприкінці року. У цій аптеці продавали препарати з початку дії програми.
Наша аптека в пределах пятьсот, шестьсот, семьсот рецептов в месяц мы отпускали по этой программе «Доступні ліки». Компенсацию мы получили в полном объеме, вовремя, поэтому это очень порадовало. В этом году мы тоже собираемся принимать участие, как только решится вопрос о том, что программа продолжит свое существование и будет дальше отпускаться медикаменты по этой программе, мы сразу начнем отпускать медикаменты.
Програма «Доступні ліки» передбачає безкоштовне або майже безкоштовне забезпечення ліками людей із серцево-судинними захворюваннями, з цукровим діабетом другого типу та бронхіальною астмою. Торік рецепти погасили аптекам на п'ятнадцять мільйонів гривень. Правом на пільгове придбання ліків скористалися сто п'ятдесят тисяч жителів області, третина з тих, на кого розрахована програма.
Зверталися мої знайомі, і, ну, і то і ні разу не вийшло. Якщо в неї почки, зв'я- воно зв'язано із тиском, або тиск зв'язаний з почками, воно ж там три-чотири препарати, нема ж одного, правильно ж, воно ж лічиться ж е, комплексно, от і виходить, либо те, либо те, і треба бігати в цю аптеку, в ту аптеку, і оце отаке, може десь так, десь і вчепи, вчепиш те, що треба, а так взагалі неудобно.
Всі не могли би і долучитися, тому що перелік цей обмежений, є певна прихильність, є певна історія прийому препаратів. Перелік дуже чітко визначений. Там входять препарати, які мають одну діючу речовину. Багато хто з досвідом прийому лікарських засобів звик до інших препаратів.
Лише тридцять відсотків аптек ввійшли в цю програму. І більшість цих аптек є в великих містах, ем, обласних центрах. І насправді більше, більше проблема доступності, економії коштів на ліках є в маленьких містечках і в селах, де в людей і зарплати менші, доходи менші, і переважно і пенсії, і пенсіонери. Добре, що так відбулося, що дванадцять мільйонів рецептів були використані, але це не означає, що ті, котрі потребували зменшення витрат, видатків на ліки, дійсно ці відчули допомогу цієї програми «Доступні ліки».
Олена Рашевська, Олександр Новожон, Сергій Лазаренко. На часі новини.
За інформацією обласного управління охорони здоров'я, на дві тисячі вісімнадцятий рік профільне міністерство розширює перелік діючих речовин на дві назви. Відповідно, збільшиться і список ліків, які зможуть продавати аптеки у рамках дії програми орієнтовно на двадцять найменувань. Вони призначені для лікування серцево-судинних захворювань та діабету другого типу. Нагадаємо, що минулорічна програма «Доступні ліки» діяла з квітня по грудень дві тисячі сімнадцятого року.